Нижче. Всім доброго дня, всіх зі святом. Маю в наявності такі речі. Мій номер телефону для зв'язку 063 631 13 92. Шприци. За всі шприци для мащіння та вотниць 600 гривень. Тут в наявності їх 5 штук. Тоді маю промопору таку 700 гривень. Маю промопору з токарним патроном за домовленістю. Маю такий станочок ось. Робочий. Робочий все, пінолька підвигається. Ця ціна за домовленістю. Прошу за його 7 тисяч. Маленький сверлильний станок. Так, маю ось такі речі. Ланцюг, за цей весь ланцюг 600 гривень за кучку. Маю такі колеса 3,5 на 8. За це все за 3 500 гривень. Маю ось такі 4 колеса. 2,7 із вилками 600 гривень. Маю ось такий патрон. Новий абсолютно. 600 гривень. Так. Робочі, всі крутяться. Ось, маю такий патрон. За цей 500 гривень. Маю ось таку 400 гривень. Маю петлю для прицепа 500 гривень. Маю ось таку, це за домовленістю. Маю сівалку, за її 700 гривень. Маю ось такий шків, за його 700 гривень. Маю такі півкулі за дві. Це за домовленістю. Маю дві ступочки ось отаких. Ось 1500 за дві. За пару 1500. Маю ось таке кувадло і ці молотки. За цю всю кучку 500 гривень. Маю дві борінки. Іде вже весна скоро. По 600 гривень за штуку. Якщо кому потрібно, мій номер телефону для зв'язку 063 631 13 92. Ще маю в наявності, хто займається саморобними причепами, маю дві балки з бочок з-під квасу на 6 спильок ступиці. Ціна за балку за домовленістю. Прошу 4,5 тисячі за одну. Маю в наявності дві більше. Одна менша, друга коротша. Всім па-па, до побачення. Мій номер телефону для зв'язку 063 631 13 92.